Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою.
Українці, брати і сестри інших національностей. Ми хочемо побудувати українську самостійну державу на засадах національної і соціальної справедливості. Саме про таку державу мріяв великий українець, великий націоналіст Тарас Григорович Шевченко. Для здійснення цієї мрії він віддав своє творче натхнення і життя. Своєю поезією він будив українців від тяжкого сну рабської покори російським окупантам. З душевним болем він картає Богдана Хмельницького за Переяславську угоду з Росією, яка й стала початком окупації. Стоїть в селі Суботові на горі Високій домовина України, широка, глибока, ото церква Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом З козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Мока, москалики, що заздріли, то все очухрали. Отже, отаке то Зіновію, Олексію, друже, ти все віддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було й наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. В поемі «Думи» він так оцінює поводження Росії з Україною. Ляхи були, усе взяли, кров повипивали, а москалі і світ Божий е, в, в путо закували. І е, він звертається до Бога з молитвою е, в псалмах Давидових. Окрадені, замучені, в путах умираєм, чужим богам не молимось, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас всякої наруги, поборов ти першу силу, побори і другу, ще лютішу. З огидою і ненавистю завжди пише поет про зрадників української нації, пристосуванців, які заради власної вигоди прислужують окупантам, і, зокрема, в поемі «Сон». Штовхаюсь я, аж землячок, спасибі признався з циновими гудзиками. Де ти здесь узявся? З України. Так як же ти говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, кажу, говорить вмію, та не хочу. Эка чудак, я всі входи знаю, я тут служу. Коли хочеш, в дворець попитаю. На закінчення, на закінчення я хочу е, звернутися до вам зі своїм віршем, який відтворює е, е, сьогоднішні умови е, будови, побудови України. Порада українцям. Українці мої, я насмілюсь вам дати пораду. Не загинете ви, доки вітер свободи гуля, доки підлим іудам прощати не будете зраду. Не збіднієте ви, доки вашою буде земля. Бережіть і вивчайте завжди свою рідну мову, говоріть українською чисто від А і до Я. І приємною буде у вас між собою розмова. І душа у вас буде одна, українська, своя. Лише в єдності душ ви знайдете майбутню дорогу, щоб ніхто не звернув вас в ганебне минуле назад. І натхненною працею, з вірою в Господа Бога, ви у хаті своїй справедливо збудуєте лад. Там не буде безхатьків, не буде покинутих діток.
Там старі і малі будуть мати усе для життя. Там дорослі і сильні, зате будуть працю любити, що вона дасть добробут сьогодні і на майбуття. Там здорові, розумні, веселі зростатимуть діти і любитимуть вас ваші дочка і синок. Ну а ви їх з дитинства навчіть Україну любити, і вони вже самі її славу знесуть до зірок. А тоді Україна не буде одна наодинці. З нею знатися матиме кожна країна за честь. Українці вітатимуть, українців вітатимуть радо у себе чужинці, та вони краще житимуть вдома, ніж десь.
Заповіт Шевченка. Як помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Україні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Богу молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю землю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Перед цим хотів сказати, що зараз ми знаходимося і відзначаємо, відзначаємо день народження великого українця, генія України, да, великого поета, жив, жив, живописця. І як деякі відзначають, батька, хрещеного батька українського націоналізму. Ну, можна дуже довго розмірковувати про роль Тараса Григоровича Шевченка взагалі в історії України, в історії української поезії, але те, що саме роль Тараса Григоровича Шевченка була величезна, коли у сімнадцятому році люди вперше, такі як Петлюра, Міхновський, да, Донцов, саме під впливом творчості Тараса Григоровича Шевченка вперше осмілилися робити будь-які дії на те, щоб проголосити незалежність, саме у повний голос, незалежність України. Так само е, велику роль е, творчість Тараса Григоровича Шевченка відіграла у, у встановленні саме холодноярців, да, коли е, у вісімдесятих роках питали, там це ще при совєтах питали, були, були такі, що сподвигло бандита, атамана Квашу, піти в бандити, да, ну, їх тоді називали бандитами. То люди відповідали, та начитався Шевченка і бандитом став. Ну, тобто, е, саме оцей е, шевченківська поезія, да, відіграла у людей, в той час у людей цю саме кров козацьку, адже, ну, ми знаємо, улюблені Дієві постаті шевченківської поезії — це повстанці гайдамаки, це козаки. І, і от саме оцю кров козацьку розбудила саме шевченківська проза в сімнадцятому роках і в двадцятих. Ну, я, і, я думаю, і оунівці також читали Шевченка. І я думаю, і зараз, адже боротьба ще не завершена, ми зараз живемо з вами в окупованій державі. І саме шевченківська творчість повинна сподвигнути нове покоління нових борців за українську самостійність і соборність, повинна сподвигнути на нові звершення заради України, заради української нації. Ну, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе, за святую правду волю разбойник не стане, не розкай-, не розкує закований у ваші кайдані. Народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, разбойники неситі, голодні во-, ворони, по якому вправдивому святому закону і землею всім даною і сердечним людям торгуєте, стережіться ж, бо лиха вам буде, тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужо, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яра.
Кров'ю шинкує і рай у найми отдає. Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє. Розбійники, людоїди правду обікрали, осміяли твою волю і силу, і волю. Земля плаче у кайданах, як за, як мат за, за дітьми мати. Нема кому, нема кому відкувати і за неї стати, за Євангеліє правди, за, ві-, за темні люди нема кому. Боже, Боже, невже ж і не буде? Ні. Надійде день великий небесної кари, розсипеться зла корона тіари, розсипеться. Благословіть, благослови, мій Боже, мої на е, месть і науку, і на месть, і на забуло на що. Ну, благословить треба, що, Боже, мої невірні руки. Все, забула.
Царям всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі, подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. Царів, кривавих шинкарів, под...
У пута куті окуй, в склепу глибоким замуруй, трудящим людям все благий, на їх окраденій землі свою ти силу не спошли. А чистих серцем коло їх постав ти ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли, злоначинаючих спини.
Моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок своїх непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, своїх е, маленьких діток доглядала, звичаї навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись, на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядавши волю. Як... Ой, Богдане, Богданчику, якби була знала, у колисці б задушила би, біля серця приспала би. Степи мої продаті, жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і мої могили милі москаль розриває. Нехай розкопує, розриває, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та допомагають москалеві господарювати, та з матері зривати полатану, та з матері полатану сорочку зривати. Допоможіть же, нелюдки, матір катувати. Начетеро розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, й мати не журилась.
І під цю фразу, під цю поезію, знаєте, що було за сімдесят років? Це три голодомори, це репресії, це русифікація. Кожен рік всі, всілякі укази від Валуївських до оцього Колесніченковського, який недавно закон прийняли, оці окупаційна влада. От подивіться, написано, Лозова не для, для правих, для, для правих, для правих. А там написано, Бендера не пройде. Хто це? Це оці нащадки колонізаторів, нащадки оцих яничарів, нащадки манкурт, манкрутів і українців. Як можна так Лозова не для правих? Подивіться, не тільки Лозова, вся Україна проголосувала за правих. По партійним спискам пройшло більше половини. А мажоритарники, самі бачите, скупили. Безумовно, нас українські люди ще вихолощені. Генофонд нації в війнах, в голодоморах винищений. Ви подивіться, яка сьогодні дата, вона така символічна, сто дев'яносто дев'ять років.
Це найбільше цифр у цій даті дев'ятнадцять. Але через рік буде двісті років. двісті років великому світочу Шевченку. І тому будемо вважати, що це у нас така генеральна репетиція, щоб на... через рік зібрались тут на порядок більше. Можливо, погода буде краще, хоч і сьогодні вона по-своєму симпатична. Так що, я думаю, вже сьогодні треба починати напоминати, що через рік буде двісті років. Що так само дев'ятого березня чотирнадцятого року ми зберемося тут, мабуть, так же, також само на шістнадцяту годину. Згода? Так що давайте буде це як генеральна репетиція. А що таке Шевченко, це, безумовно, кожного народу є світоч. Ну, більш яскраво, як українського, мабуть, нема. Дякую за увагу.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Здухнуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!